Привіт! Йдемо на прогулянку. Веліно любиме містечко. Біля мусорки. Пошли, Вілюш. Пошли. Ой, сьогодні дуже-дуже гарно. Сейчас Величку відпущу, пускай походить. Я чуть-чуть посиджу, подишу воздухом. Сверчки співають. Привіт! Іду додому. Справилася, була сьогодні на ринку, купила помідорчиків, огурчиків, буду закривати. Ой, очки потіють. Буду закривати. Що в нас з гарного? Пішли дощі. Сьогодні перший день, довго-довго не було. Будемо радуватися. Ось мій транспорт. Так я їжджу. Возить мене. Мої ноги возять, а тачка допомагає. Ось так. Що ще із гарного? Ну, сьогодні подивимось. Сьогодні буде гарний день у нас. Щось придумаємо. Таке в мене тут, як ото сказати, розпач, розстройство. Засохла моя вишенька. Мені сказали, що можна тримати в горшику. А зараз така спека. Не знаю, щось почала сохнути. Зовсім сухенька. Піду її зараз висажу. Ну що вже, якщо не буде, то не буде, а так що ж, стоїть. Вже не знаю, може хто порадить мені, що з нею зробити, але посохла. Верхушечки посохли. А абрикоска нічого, абрикоска ось. Все добре з нею. Ну, спробую посадити.
Моє деревце. Сказали полювати і відійде. Буду пробувати. Ось така у нас абрикоса в цьому році. Вже метем, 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 а їй ні кінця, ні краю. Отакий урожай. Гроздя висять. Абрикосний год. Куда ты? Иди сюда. Иди сюда. Пошли, Веля, підемо. Пішли. Отак у нас все літо. Квітнуть одні квіти, от квітають, потім квітнуть другі квіти. Дуже у нас тут красиво. Квіти все літо. Обожнюю, обожнюю це время року. І Веля теж. Йдемо на город. Був дощик, зараз подивимось, що там змінилося. У нас городи не поливаються, тому що води в нас такої немає для поливу. Кожний порається чим може, верніше, як може. Тому що вродило, то вродило. Зараз будемо дивитися. Пішли. Кабачки ще є. Понаростали. Це дуже-дуже добре. Дощик пройшов. Ось скільки будемо чекати. Тут щось немає. Трішки помідорів зібрала, багато печених. Оцей коврик, хотіла вам сказати, полізла в інтернет. Верніше полізла, була в Ютубі. І тут відео попалося мені. Оказується, це пастернак, це з'їдобна рослина. Її там квасять, щось маринують. Тобто це сорняк, який можна їсти. Ось такі бувають цікаві факти. Так, помідорчики трішки тут теж є.
Тиква так у мене і пуста. Пустоцвіта. Помідорчики трошки є. Що радує. І там далі також зав'язуються. Так, а оце ж мої. А, вон вони. Подивлюся зараз на них. Ось ті, що в мене з сімічок. Ось там є гроздями вони. Ось так. Сухо, але зранку був дощик трішки намочив. Хочу ще раз вам сказати, що воно таке поле без поливу. Тобто люди носять в баклажках і радуються тому, що щось виросло. Так, у мене тут динька була десь. Навіть маленький арбузик є. Ось він такий. Ось динька. А ось іще одна. Ось. Перший раз в житті в мене посаджені. Подивлюся, що там буде. Ось букети гарні. Соняшники. Ось такий день. Кабачочки на зиму. Порізала, посолила в муці, на сковородочку обжарила. Тепер покладу в пакетики і в морозилку на зиму. Самий простий рецепт. Кажуть, що сирі кабачки вони не вкусні. Ну, не кажуть, я теж це знаю, тому не подобаються мені сирі кабачочки. Ось зроблю таким способом. Буду радувати свою сім'ю зимою. Ось такий в мене чесночок з огороду. Такий красивий, невеликий, але свій і дуже-дуже смачненький. Ось чим займаємося. Зима скоро. <laughs> Приєднуйтесь.